Підтримка від держави для тих, чий шлях до омріяного батьківства виявився довгим і тернистим. Медики нагадують, у 2024-му Національна служба здоров'я України впровадила новий пакет у межах програми медичних гарантій – лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій. Саме ці методи часто стають єдиною можливістю стати батьками для тих, хто зіткнувся з цією проблемою. Утім, вони надзвичайно дороговартісні, через що для багатьох людей послуги з відновлення репродуктивного здоров'я є майже недоступними.
Труднощі з настанням природньої вагітності наявні у кожної п'ятої української пари. Водночас війна поглибила цю кризу, оскільки посилення міграції, а також падіння рівня народжуваності. Від початку війни рівень народжуваності зменшився майже на 30%. Враховуючи поточну ситуацію в Україні і для того, щоб збільшити шанси українців на омріяне батьківство, Національна служба здоров'я України вже протягом півроку впровадила новий пакет лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій.
Оплата таких послуг відбуватиметься державним коштом. Наразі допомогу у межах цього пакету можуть надати 15 медзакладів в Україні. Щоправда, існують певні критерії відбору пацієнтів. Скористатися послугами можуть лише жінки, вік яких на момент початку циклу не більше 40 років. Також має бути встановлений діагноз безпліддя і наявне електронне направлення від медичного закладу, де створено спеціальний мультидисциплінарний консиліум.
Отримали цю допомогу майже 200 подружніх пар. В нас в області безпосередньо допомогу в лікуванні безпліддя за пакетом допоміжних репродуктивних технологій отримали біля 50 подружніх пар. За даною допомогою можете звертатися у медичні заклади, які працюють за програмою медичних гарантій, за пакетом лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій у трьох закладах нашої області.
До слова, лікування можливо як амбулаторно, так і в умовах денного чи звичайного стаціонару, залежно від призначень лікаря. А медичний заклад гарантує конфіденційність. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.